Я, коротше, сіла тут, боже, яка я зачухана, монтувати відео. В CapCut я монтую. Бо я не знаю, які ще є програми, коротше. Я писала до Вредіни Лайф, звісно, в коментарях. Вона мені не відповіла. Не знаю, мені здається, вона фоторум робить, мабуть. Мені в CapCut добре, то я ж собі в CapCut роблю. Не знаю, можливо, сьогодні буде відео, а можливо, завтра. Ой. Ще би поспати трошки. Ну, коротше. Ви не думайте, що я вам там буду ідеально знімати там чи ще щось. Буду все показувати, як є. Після тої риби трохи запухла. То так завжди, коли на ніч їсиш рибу, то зранку стаєш. Так, я йду варити борщ червоний. Я, звісно, його не люблю, але багато хто любить, тому, коротше, треба йти знайти буряки. Десь баба казала, в кошику якомусь. Блін, я... О, є! Ура! І цей борщ відміняється. Баба казала, треба зробити картоплі смаженої. Ну, там потім хлопці прийдуть, коротше, вони захотіли. От, так, так, так. То я зараз збираю картоплю. От у нас є трошки. Ще нема молодої, ще росте на городі. Так, я вже цей поставила м'ясо варитися на борщ. То, коротше, буду варити. І цей, ще треба буде піти на город, моркви взяти, якщо вона є. Бо ще маленька. І цибульки. От. Так, все. Картоплі назбирала вже. А баба була в лісі. Зараз вам покажу, що вона принесла файно з лісу. Так, все. Баба в лісі назбирала чорних ягід. Дивіться, клас. Ну, гарно жити в селі, я вам скажу. Картопельки вже назбирала. Зараз почищу, посмажимо. Пішла в магазин, зараз купив якісь ковбаски якоїсь доброї і зробимо канапочку. І буде супер. Я ще маю роботи повно, мені ж треба малину позбирати, таку чорну. Я вам ще покажу, може, ви не бачили ще такої. Коротше, малина схрещена з ожиною. І баба потім буде варила варення. От. Справ в селі, звісно, тако, ще города сікти треба.
Ой, Боже. Ну, коротше, у мене ще, крім того, ще треба тести проходити з ПДР, бо скоро екзамен. А в мене ще є помилки. Але, надіюсь, здам з першого разу, бо я дуже хочу здати з першого разу. Ой, і таке. Така курочка, яка не боїться нічого. І вона собі ходить по кухні, як собі в себе вдома. Ну, прикиньте. <laughs> Собі заходить, собі тут хазяйнує. Та. Я на город по цибульку. Треба якусь гарну велику знайти. Так. Ой, велика. Опа. Ага, велика. Не знаю, скільки. Треба ще до борща вирвати. Опа, о, оця гарна, оця гарна цибулечка. Шукаємо ще. Так, тут. Ого, о. І ще нам треба, ще. От ще є гарна. Опа, все. Досить. Потім, якщо щось ще нарву. Картопелька смажиться. Зараз ще дам цибульку. Я, правда, не дуже люблю цибульку, картоплю, але може хтось любить. От, і м'ясо тут вариться. У мене тут робиться зажарка для борщу. Тут є все. І буряк, капуста, картопля, морква, цибулька. Ще можна, я додала ще кріпець. Вот. І засмажую, роблю засмажку, потім буду виливати м'ясо. Ну, висипати. Ще додала цукор, сіль, перець, оцет, щоб буряк пустив червоний колір, щоб борщ був такий гарний насичений. І що ще? А, і буряк, до речі, я різала сама, я не терла тертою. От. І картоплю я вже зробила. Вже хлопці наїлися, ми ще робили сосиски, то теж з'їли вже. Що там було, там п'ять сосисок то було. І так кожен по одній з'їв. От. І ще що? А, ще зробила канапки, то теж хлопці з'їли. Та й все. Ну, коротше, дуже багато мені справ. Треба ще постіль попрати.
Капець, а мені ще треба роботу робити. Бо я ще маю трошки роботи, мені ще треба знайти постачальників. Бо в мене зараз ще один, можна сказати, такий проєкт є невеличкий поки що. І дуже багато роботи коло нього є. І це, і треба, треба, треба. Треба робити. А ще хочу тести попроходити. Бо, блін, мені скоро екзамен <laughs> здавати. І таке. І такий борщик вийшов. Дуже гарно пахне часником, капець. Дуже класний, такий червоний. Супер, з м'яском. Вже зняла постіль з ліжка. Зараз буду закидати машинку. Ага, тут на 1,35. О. І все. Дивіться, які горіхи вже великі. Вже в серпні можна буде їсти. Боже, чуть телефон не впав. Коротше, в садок. Порвати бабі трохи малину, бо в неї тиск. Отака, дивіться, малинка, я вам казала, покажу. Чорна. Поричок трошки. Коротше, ягід. Тут я, коротше, хотіла собі колись зробити таке місце, щоб я собі сиділа з ноутбуком, працювала отут. Але я ще зроблю. Качечки ходять. Смородини ще зараз нарву. Брала все, що було в садку. Але то корисно, ви би знали. Хто має таке собі, беріть, їжте, купляйте, то дуже корисно. Все, довга і скучна робота, привіт. Я нарешті маю час попрацювати. Баба тапає.
Що?
Бо що я?
Що? В сенсі?
Ну, тапайте.
А що це було, дівчата?
Тапати?
Вітаємо з перемогою.
Палець же болить.
Ми що, виграли?
Що ви думали?
А що це було? Вітаю з перемогою. Вітайте, вітаю, вітаю. А що вітаю? Я вас вітаю. Я вас вітаю. Опять его вымерили. Привітайте людину. А, я повинна привітати ту людину, з якою ми будемо грати, да?
Де я буду грати?
Так Помахати, що я вас вітаю, да? Чи як? А ну розповідайте, як.
Вона не знає, як я тобі.
Ще не знаю.
Зараз буде шок-контент. Я буду перший раз за довгий час, дуже довгий час, їсти борщ. Коротко. Мені колись стало дуже погано після того, як я з'їла борщ. Прям дуже погано. І я його вже дуже багато років не їла. Не їла буряк, взагалі все, що зв'язано з буряком, з борщем. Ні. Не знаю, так от. Я чула багато історій, що ставало зле від продуктів і люди не їли, але потім через деякий час їдять знов. Тому <laughs> я даю другий шанс борщеві. Тим більше він так гарно пах. Я його пару раз попробувала, він такий був смачний. Це просто. І я йому хочу дати другий шанс. Так, я тут на хазяйстві. Лию воду качкам. Вони ще мають, але баба казала налити. Так, і сюди. Всі біжать, оці курчата нічого не бояться. Всі біжать пити воду. І качки. І качки, і кури. Всі біжать. Всі бояться. Треба відійти, напевно. І тут ще треба. Все. Маю тепер чистеньку воду. Я не знаю, що тут видно, але вони так бігають коло телефона. Отут вони так бігали, коротше, дивилися, що то таке. <laughs> Я вам кажу, смішні такі. Капець, я пішла, коротше, приходжу, вони всі біля телефона. Дивляться, що я там таке поставила. Що таке?
Странні. В садок збирати ягоди. Їх дуже, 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 дуже багато. Прям дуже. Дивіться, які красиві ягідки. Ну, краса. А смачні такі. Назбирала майже повний баняк. Трошки не вистачає до повного. І ще багато червоних є. От. Дуже багато ще є. Вони якісь нескінченні. Ще які квіточки у нас тут ростуть біля хати. Тут ще ті росли, як вони. Я забула. Коротше, ви, мабуть, зрозуміли. Півонії, о, півонії. Але їх вже сезон пройшов. Ось такі красиві ростуть.